Доброго ранку, діти! Пропоную вам пограти в рухливу гру. Послухайте уважно правила. Коли ви побачите будь-яку тварину, потрібно буде зробити ось таку вправу. Запам'ятайте. Коли ви побачите пташку, потрібно буде зробити ось таку вправу. Запам'ятайте її. Коли ви побачите рибку, то ми зробимо ось таку вправу, немов пливемо. А коли ми з вами побачимо будь-яку комаху, то будемо робити вправу ось таку із плавними рухами. Запам'ятали? Ну тоді розпочинаємо гру.